Всім привіт, з вами Віктор Таролог. Сьогодні подивимося тільці на жовтень місяць. А ви не забудьтеся підписатися, поставити вподобайку і написати коментарі. І продивіться до кінця цей розклад. Я думаю, розклад цей буде цікавий. Хто хоче на особистий, переходьте, посилання в коментарях. Відеорозклади робимо по телеграм-каналі. Так, яким буде місяць, чим порадує і чим не порадує? Яким буде місяць, чим порадує і чим не порадує? Ну, я скажу, місяць буде якийсь в паузі. Ну, може порадувати тим, що ви цей місяць проведете якось не в спішності і як для оновлення своєї душі, для загоєння своїх ран. Ну, знаєте, як людина от, даже захворіла, хоче підлічитися, можливо, хтось в лікарню ляже. От ця карта каже, підлічитися, зробити паузу, неспішність. Місяць буде не швидкий, в паузі. Постійно якось так. Все на місці. Ну, давайте ще одну карту кинемо, подивимося дві карти. Можливо, він не весь такий буде, яким буде місяць і чим порадує. Да, місяць буде в паузі. Ви як будете в карти, як в стагнації будете. Постійно будете, може, определяти, думати щось на будуще, все время будете продумувати. От знаєте, рішати, що буде далі. Рішати з фінансами, рішати даже, ну, по всьому рішати. Зупинка тут випадає, кром стагнації. Тут стагнація, тут стагнація, тут стагнація. Можливо, будете рішати, куди поїхати, куди переїхати, підлікуєтеся. Ну, от все якось так. Все на паузі. Швидкості я не бачу абсолютно. Неспішність, як кажуть. Давайте подивимося важливі події. Важливі події. Ну, тут, ви знаєте, вже як набираєтеся енергії. Треба буде зробити якийсь вибір.
Як ви набираєтесь енергії, треба зробити якийсь вибір, рух якийсь іде, рух, хоч тут і на місці стоїте, можливо, хтось хоче в лікарню, от якраз рухається, але тут енергія випадає, це більше як по фінансах. Як по фінансах. Ви так як определяєте, що вам далі робити. Можливо, навіть і як по двійки жезлов вже определяєте, що вам десь поїхати, щось зробити. Інформацію чекаєте. Можливо, вам хтось скаже якусь інформацію для того, щоб ви десь поїхали. Але тут випадає, що правдиво ніхто інформацію не скаже. От, можливо, ви ждете якусь інформацію, що вам сказали, десь треба поїхати додому або ще кудись там. Або, може, за границю хтось хоче поїхати, і так буває. І ви чекаєте якусь правдиву інформацію от по мечах. По мечах це чесність і правдивість, да? Розум. Але по місяцю карта каже, що не все буде так, як ви задумали. І треба зробити ще вибір. Можливо, ви задумаєте кудись, як поїхати, щось зробити, да? І ви в останній момент здасте задню. От подумали, ні, мені тут, напевно, краще, я туди не поїду. Ну, це може бути зв'язане з бойовими діями. Дехто, може, хоче поїхати додому, жде інформацію, щоб йому сказали, поїхати додому чи не поїхати, як бути, що бути. Але тут ви, знаєте, от збираєтесь, прям машину вже загрузили, а потім думаєте, ні, напевно, я не поїду, боюся. Ну, тут карта випадає місяця, і там рак. Рак сидить. І от в останній момент рак злякався, здав задню і каже, та ні, я лучше тут буду, мені і так хорошо сидіти. Ну, такі якісь події у вас тут на місяць важливі. Думаєте і не думаєте, якось так більше в карті, карта показує в стагнації, от без руху. Постійно якесь обдумування, рішення якесь на майбутнє, ну от таке щось усе. Оновлення, підлічиться трошки, полежать. І от таке якось. Так, на відносини, в яких немає відносин, да? Подивимося на відносини, в яких немає відносин. Тельці на жовтень, на відносини, у яких немає відносин, да? У кого немає відносини, дивимося. Ну, ви знаєте, у вас тут випадає карта не того, що ви відносини з кимось зробите якісь. Можливо, хтось і перейде в щось нове. Карта миру випадає, хтось з кимось помириться, з тим, у кого довго були маніпуляційні стосунки, і знаєте, як затяжний вже був етап, от дуже довго.
Весь час там по телефону зв'язувались, так, знаєте, якісь маніпуляції були. Не то, що у вас там дійсно щось було. І от ви рішили за довгий час якось перейти в якісь більш серйозні стосунки. Перейти в нове. І тут все одно карта випадає руйнації. Руйнації. Стосунки можуть розвалитися. Ну, але дехто може і змінити все. От оставить все в прошлому і перейти в будуще по новому світу, переїхати десь за границю. Удвох. Стосунки можуть бути. Але тут, знаєте, якось так випадають всі старші аркани, навіть чотири, дивіться, чотири старших аркана випадає, і кожен каже свою правду. Цей каже, що по магу, каже, що я все зможу. Я давно маніпулював відносинами для того, щоб добитися свого результату. А помірність каже, та довго ти їх іспользував, довго ти це й робив. А світ каже, ну я допоможу помиритися, допоможу переїхати. Їдь, мирися і переходь в нове, будь щасливим. А вежа каже, та як же тут щасливим, як тут тільки перейшов і зразу крах. То головна боль, то сразу якось не те, що я бажав. От було одне, а як перейшли, переїхали, стали разом, тут уже зовсім по-другому все почалося. Не те, що мріяв. Але тут ще може бути, що хтось, хто був у відносинах, теж може бути як крах, да? Крах. От оставив і перейшли в нове. Ну тут, як скажу так, по цих картах концовки немає. Тут треба або більший розклад робити на це. Нема концовки. Так, подивимося на відносини, в яких є відносини. На відносини, в яких є відносини. Телець на жовтень місяць. На відносини, в яких є відносини. Щось тут на тельця випадають одні проблеми. Карта проблем випадає, рішення проблем. Важко рішити, але проблеми рішаються. Тут як дві дороги і зміна по судьбі. Прийнять важке рішення, що робить, куди піти. І по смерті випадає щось оставить в прошлому, або реінкарнуватися і змінитися. Ну, по колесу фортуни, як все поміняється. Вже не знаю, що туди дивитися далі. І знову випадає карта. Я отримую перемогу і я отримую в боротьбі. Якщо буду боротися за своє, то я завжди отримую перемогу. Але тут якісь зміни дуже великі йдуть. Реінкарнація, зміна, колесо фортуни каже, можливо, каже про якусь переїзд, поїздку і якась, знаєте, як прийняти важке рішення і щось змінити. Або оставить щось в прошлому, або змінитися і почати щось по-новому. По сімки жезлов, ну тут карта вирівнює сімка жезлов, каже про енергію, про успіх і про, ну тут даже, можна сказати, про щастя якесь. Ну, тут велика боротьба для того, щоб це щастя було. Ну, ви зрозуміли, да, програється ж не на всіх. Тому що тут дивлюся щось на тільця, по всьому карта йде така, застойна якась. І по стосунках, і по всьому. Так, для тих, хто шукає роботу, да? Для тих, хто шукає роботу, подивимося. Тільці для тих, хто шукає роботу. Роботу знайде. Можливо, хтось нову роботу, буде вчитися. Буде вчитися, дойде, можна сказати, до генерала. Тут король випадає мені, це керівник. Я от вчуся, я все зможу. Блазень – це людина, яка володіє чотирма стихіями, просто не навчився. Я буду починати щось нове, я навчуся і буду. Тут по роботі все буде добре. Якщо у вас є робота, можете її не оставляти, тому що тут дивлюся, фінанси, прибуток є. Але ну, не такий, як вам потрібно. Якщо щось захочете нове, можете йти, не сумніватися. Тут карта каже, починаю нову роботу, вчуся і отримую більші фінанси, але ще не просто більші фінанси, ще й отримую, ну, великі фінанси. Можу бути керівником. Так, роботу знайдете ви, от так скажу. Роботу знайдете. Для тих, у кого є робота, подивимося, для тих, у кого є робота. У кого є робота. Ну, тримайте за те, що є, отак скажу. Поки не бачу, що вам треба щось міняти. Рухайтеся, отримуйте результат. І по п'ятерки жезлов, да, проблеми у вас є, але проблеми рішаємі. От знаєте, буває, на людину тільки навалилося трохи проблем, і вже вона кричить: все, я вже бросаю, ви отримаєте успіх. Тобто по п'ятерки жезлов це кризова карта, кризова карта. Але ти, як на тебе навіть 4 проблеми навалилося, як по карті показує, то ти все одно їх рішиш. Але просто довше. І от Це треба якось рішати. Ну, не тікати з роботи. От тримайся, сила. Ти сильний і успішний. Можна сказати, по шестерки жезлов буде все добре, тому що тут карта каже, перейти якийсь незначний етап, який тяжкий був, і отримати лавр перемоги, успіх. І по п'ятерки жезлов, да. Проблеми будуть, але ти все одно успіх отримаєш. Тут карта успіху. Доходиш до сонця. Так, які тебе чекають переміни, да? Телець, які чекають переміни? Телець, які чекають переміни тебе в жовтні. Ну, це може бути і робота, і підвищення по роботі. Ця карта ще каже про те, що ти можеш бути воєнним. Прямо шанс такий випадає. Шанс бути воєнним і отримати нову роботу, яку ти ще до цього не знав, не робив. Але ця карта каже ще про підвищення, про те, що можеш управляти людьми. От на все шанс, на все енергія, на все сила. І Паж Монет каже про початок. Якщо ти почнеш якесь своє нове діло, наприклад, якийсь кіоск там відкриєш, чи магазинчик, чи щось, тут карта каже, що буде великий шанс на те, що ти виростеш. Швидко підеш по кар'єрній ступені. От станеш з хлопчика імператором, будеш управляти людьми. Можливо, через якийсь час ти ще відкриєш ще щось. Ну от, карта великого розвитку, успіху даже випадає. От по всьому. По всьому великий розвиток і успіх. Переміни такі прям сильні будуть. Якщо щось будеш робити. Але тут по карті показує, що якщо ти хочеш почати щось нове, спочатку подумай над територією, де ти це хочеш зробити, чи це вигодно буде. І не спіши вкладати гроші. Не спіши вкладати гроші. Помаленьку все, обдумуй. Обдумуй. Продумуй і не спіши. Так, що чекає по фінансах? Давайте подивимося. Фінанси. Тельці, фінанси на жовтень, да?
Ну, гарно виконана робота. Тут, знаєте, як великі переміни чекають. Ви як змінюєтеся, реінкарнуєтеся. Щось оставляєте в прошлому і вже так як енергійно рухаєтеся вперед. От так прямо, знаєте, з великою енергією, з великою силою, з таким, як ви вже вийшли з цього дитячого возрасту, а от уже більш набралися сили і вже будете рухатися вперед. Але, ну, я скажу так, по тройки монет, тут ще навіть як люди похвалять, от ви правильно проводите роботу. Можливо, де в кого робота йде пов'язана з общенням з людьми. Ну, навіть таро. Ця карта каже, навіть по таро, що ви будете на висоті. От карта каже, на висоті правильно проділена робота, тебе хвалять люди. І це по всьому. По всьому. Так що по роботі у вас все буде добре. По фінансах. Ну, не такі фінанси, звісно, що там ого. Ну, на життя хвататиме. Так, здоров'я дивимося. Карта здоров'я. Що чекає по здоров'ю? Застереження. Здоров'я для тельців. Карта застереження. Здоров'я для тельців, карта застереження. Ну, а що тельцям? Тельців може бути проблеми. З хребтом може бути проблеми. Скелетом, отак можу сказати. Ну, це понятно. Зараз у всіх так уже починається. Якраз осінній період, коли люди починають хворіти артрозами, радикулітами і всякими такими. Тут карта випадає того, що людина може хворіти мочеполовою системою. Але це карта ще серця, крові і так далі. Почка, печінка. Тут декої глаза можуть бути. Не увлікайтеся спиртним. Так що таке то діло.
Дехто буде хворіти ще, прийдеться лікуватися. Мочеполова система, але це ще може бути хвороба, проблема з зачаттям дитини. То беременний теж може бути проблема. От якраз місяць цей трошки не дуже важний до цього всього. Так, що потішить і порадить вас? Що потішить і порадує вас? Що потішить і порадує вас? Тільці у жовтні. Переміни, переїзд, ваш будинок, ваша сім'я, ваша друга половина порадує, зближення до неї. Як оставить якісь проблеми в прошлому і більше зблизиться, непорушний ваш будинок, фінанси, достаток. Такі, знаєте, можуть якісь виплати бути, якісь можуть бути гарні новини. Ну, радості хватає. Але я б сказав, до всього цього треба відноситися так спокійно, не спіша. Так, застереження на місяць, давайте подивимося. Тільці, застереження на жовтень місяць. Ось в мене тут карта така випала. Суд. Допомога вищих сил, допомога ангела, переход. Що за застереження? Тут знов карта каже, не спіши щось робити. Перед тим, як щось будеш робити, обдумай. Зроби правильний вибір. Із замкнутого круга можна вийти, але треба подумати. Тут карта суда випадає. Суда, як допомога, як пережити прошле. Пережив прошле, все обдумать, отпустить і перейти в нове. Застереження, переходь в нове. Карта <clears throat> короля жезлов каже про енергію. Ну тут не будь сильно високомірним і не будь не сильно енергійним. І ще карта диявола каже, подумай про свої пороки. Щось може бути таке, що людина, як, знаєте, в пороках. Щось іскушення якісь є в людини. Ну, у кожного свої. Один в ігральний автомат хоче пограти, другий хоче десь гроші потратити, непонятно куди. Третій, можливо, десь хоче там ще кудись вкинуть. От карта каже, що приборкай свої пороки.
Можуть бути якісь іскушення. Але тут карта каже, що вас ще можуть обманути. Предупреждення йде. Можуть обманути. І тут випадає нижня. Переживаю, що щось може розрушитися. Це по любві, по фінансах, по всьому. Карта переживання. А що ж можуть обманути? Давайте подивимося. Що можуть, по чому можуть обманути ті тельців у жовтні місяці? Мені просто цікаво, по чому можуть обманути. Ну, тут карта інформації випадає. Інформація. Якась інформація, продуманість, перспектива. Можливо, щось предложать, щось робить. Ось на будуще. Не так, що на якийсь період, а на щось, якась інформація, предложення на будуще. На будуще. І карта хитрості випадає знову. Щось отримать хитростю. Якщо будуть щось предлагати, тому що тут по дьяволу теж випадає, знаєте, щось нечесність якась, нечесні поступки, нечесна якась подія. Щось, можливо, предложать і скажуть, що ось ти лучше подумай, от по суду подумай, як тобі по ангелу освободиться від цього всього. І по дияволу не вступати в щось грязне. Тому що тут сімерка мечів теж каже про людину двох-трьох ліку, яка може, от знаєте, десь якийсь будь порок, і як людина може, знаєте, піддатися на якусь провокацію по дияволу. Інформація і перспектива. Щось можуть вам, знаєте, предложити, може якусь роботу, може ще щось. От предлагають і кажуть, ти знаєш, ти там будеш королем. Ну, тут королева. У тебе все буде, буде управління, там усе йти. Але ця інформація може бути так, знаєте, з обманом. А потім будете розчаровані, не знатимете, що робити. І знову випадає карта. Це карта холоду. Холоду, загострення, от імпульсивності, що людина, знаєте, може не подумати, зробити вже. Хоча карта розуму, але можна отак все порубати, розрубати, от не подумаючи. І от застерігає карта, що спочатку наведіть порядок, подумайте, а потім робіть. Не робіть поспішних виводів. Бачите, поспішності не робіть. Бо будете тоді в больниці лежати. Не робіть всього поспішного.
Ну, і ще карта застерігає, що не думайте тільки про гроші, думайте ще про свою другу половинку. Дякую ще і робіть ще їй навіть предложення якісь. Ну, можливо, скажете, колись я тебе там люблю або хочу тебе. Ну, щось таке. Дякую вам, що дивилися цей розклад. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі і не забувайтеся приходити на особисті.